Чи можна приготувати шарлотку без ваг? Легко. Знадобиться 200 грамів цукру, тобто одна склянка, і 160 грамів борошна, що також дорівнює одній склянці. Але чому об'єм один, а вага різна? Шукай відповідь у цьому відео. Яку пору року ти полюбляєш більше? Спекотне літо чи морозну зиму? Гуляти можна в будь-яку погоду, але варто правильно одягтися. Можна використати популярний метод – визирнути у вікно, щоб побачити, як вдягнені люди на вулиці. Або ж перевірити температуру на термометрі. Як він зможе нам допомогти? Розберімося. Вуличний термометр містить тонку скляну трубку, що частково заповнена підфарбованою рідиною – спиртом. Тому такий термометр називають рідинним. Стовпчик рідини в разі підвищення температури повзе вгору. Це пов'язано з тепловим розширенням, коли при незмінній масі збільшується об'єм речовини. А от якщо температура знижується, все навпаки. Об'єм зменшується і стовпчик рідини спускається донизу. Є кілька одиниць вимірювання температури, а в нашій місцевості використовують градус Цельсія. Так-так, усі зараз дивляться погоду в смартфоні, але раптом у тебе за вікном є справжній термометр. Подивись, яка температура зараз. Чи знайомий тобі безконтактний термометр або пірометр? Будь-яке тіло випромінює тепло, яке побачити неможливо. А ось безконтактний термометр вимірює цю кількість тепла і покаже значення температури вже за кілька секунд. Тому такий термометр застосовують як у медицині, так і в побуті. А ще пірометр має кожен кондитер для роботи з шоколадом. А дехто навіть м'ясо запікає до певної температури, використовуючи механічні термометри. Що ти робиш, якщо застуджуєшся? П'єш чай із малиновим варенням? Не йдеш до школи? Але спочатку вимірюєш температуру тіла. Для цього є зручні електронні термометри. А які термометри маєш вдома? Можливо, пригадався ще ось такий. Це найточніший ртутний термометр для вимірювання температури тіла, але використовувати його необхідно вкрай обережно, бо всередині термометра знаходиться близько 2 грамів ртуті. До речі, ртуть – єдиний у природі метал, який за кімнатної температури є рідиною. Як вважаєш, яким є саме цей термометр?
Звісно, він рідинний, бо всередині рідина. Оскільки пари ртуті небезпечні, ну ось, дуже прикро, ртутні термометри замінили електронні. Якщо ми вже згадали про метали, то уявімо, що в сусідній кімнаті знаходиться кубик із чистого золота зі стороною 10 см. Не будемо ставити питання, звідки він з'явився, але тебе попросили його принести. Вже несеш? Почекай. Вага цього куба 19 кілограмів 300 грамів. Скільки-скільки? Саме так. Понад 19 кілограмів. Ну як, піднімеш? Якось дивно, чому пачка борошна більша, але важить лише 2 кілограми, а кукурудзяні палички – пів кілограма. А це тому, що маса тіла залежить не тільки від об'єму, а й від речовини, з якої утворене тіло. Щоб характеризувати речовину, вигадали спеціальну величину і назвали її густиною, що дорівнює відношенню маси тіла цієї речовини до об'єму цього тіла. Одиниці вимірювання маси і об'єму тобі відомі з попередніх відео. Якщо ні, то хутчіш переглядати. А для густини це кілограм на метр кубічний або ж грам на сантиметр кубічний чи мілілітр. Густина золота 19,3 грама на сантиметр кубічний. Це означає, що кубик зі стороною 1 см буде важити 19,3 грама, а густина води 1 грам на мілілітр. Це означає, що 1 мілілітр води буде важити 1 грам. Поміркуй, наскільки буде важчим рюкзак, якщо на тренування взяти 1,5-літрову пляшку води. Є і гарні новини. На зворотному шляху рюкзак буде легшим на 1,5 кілограма. То як отримати значення густини? На етикетці соняшникової олії ти можеш знайти всі необхідні дані – масу та об'єм. Порахуймо. 782 грами поділимо на 850 мл. Одержимо 0,9 грама на мілілітр. Отже, 1 мл соняшникової олії важить 0,9 грама. А це означає, що олія легша за воду. Можеш самостійно в цьому переконатися. У склянку налиймо воду і додаймо олію. Речовини різні за будовою, тому не змішуються, а розподіляються на шари за густиною. Олія легша, тому знаходиться у верхньому шарі. Поміркуй, чому бензин плаває на поверхні калюжі.
Звісно, тому що густина бензину менша, ніж густина води. Як правило, якщо температура зростає, густина зменшується, а якщо падає, густина збільшується. Наприклад, так відбувається зі спиртом у термометрі. Але є речовина, що поводиться інакше. Це вода. Крига знаходиться на поверхні води. Кубики льоду не тонуть у напої. Якщо густина води 1 грам на сантиметр кубічний, то льоду 0,9. Для вимірювання густини використовують спеціальні прилади – ареометр і пікнометр. А також є автоматичні цифрові густиноміри. Тепер ти знаєш, що речовини мають різні значення густини, а отже однаковий об'єм не гарантує однакової маси. Запам'ятай, густина речовини – це фізична величина, що дорівнює відношенню маси тіла цієї речовини до об'єму цього тіла. Одиниці вимірювання. Температури – градус Цельсія. Густини – кілограм на метр кубічний, грам на сантиметр кубічний, грам на мілілітр. Якщо температура зростає, густина речовини зменшується. Якщо температура падає, густина речовини збільшується. Виняток – вода. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом.